Дівчата, привіт! Сьогодні ще шиємо літнє плаття. Так, літо вже закінчується, але ця модель в мене була в планах ще на цей сезон. Тому доганяємо літо і шиємо плаття. Ескіз плаття простого фасону, форма трапеція, в бокових швах кишені, виточка нагрудна в боковий шов, без рукавів, злегка відкрию плечовий сустав, виріз горловини В-подібної форми і великий стоячий відкладний комір. Сама модель плаття доволі простого пошиття, але нам доведеться сьогодні попрацювати з викрійками. Для основних деталей я буду використовувати базову основу і побудуємо викрійку коміра. Комір з суцільно кроєною стійкою, стійка середньої висоти. Моя базова основа напівприлягаючого силуету. До речі, на каналі є побудова самої базової конструкції, маючи яку вже починаємо будувати базові основи різних силуетів, а також на типові фігури і нетипові. Є побудова ось такої базової основи напівприлягаючого силуету, також є викрійка основи прямого силуету. І є дві роботи, здається, для нестандартних фігур. Одна фігура верхнього типу і інша фігура з великим виступом живота. Все це є. На кожну згадану роботу залишу окремо посилання під відео, а також залишу посилання на список відтворення або ж розділ з викрійками. Можливо, там знайдете щось для себе цікаве і корисне. Базова основа. Деталь спинки, деталь переда. Переносимо на чистий папір. Ось в мене деталь переда. Контури синім кольором – це контури базової основи моєї. Зміни буду вносити червоним кольором. Для початку переносимо нагрудну виточку від плечового шва в боковий шов. Мої коти не дадуть відзняти спокійно. На каналі є робота по переміщенню нагрудної виточки. До речі, дуже об'ємна, розглянуті всі можливі варіанти. Коротенько нагадаю, що при переміщенні нагрудної виточки від плечового шва у боковий шов точка верхньої лінії виточки розташовується на відстані від лінії пройми, від точки пройми, одна друга, одна третя або ж одна четверта відстані від точки пройми до лінії талії. Або ж будь-яка інша точка нижче лінії талії до низу. Але те зараз нам не потрібне. Я взяла одну четверту. З'єднуємо точку на боковій лінії з вершиною виточки. І зараз відносно цієї точки ще вирівняю бокову лінію. Від цієї точки точки виточки, через точку лінії бедра і донизу. Злегка, злегка розшириться бічна лінія. Ось так це виглядає від лінії бедер до лінії низу базової основи. Саму довжину я подовжую на ту, яка мені потрібна. В даному випадку я продовжую. Всього в мене довжина буде сто двадцять сантиметрів. І ось моя лінія низу. Поки що це все я вирізаю. Розмітку для нової виточки розрізаю і закриваю стару. Пам'ятаємо, що при переміщенні довжину виточки трохи скорочуємо. Можна підкласти зараз папір, підклеїти і вивести в точку, яка зменшить довжину. Наприклад, якщо форма грудей конусоподібна, більш така гостра, від вершини виточки відступаємо два-три сантиметри. Якщо ж форма грудей більш округла, відступаємо від вершини виточки три-шість сантиметрів і тут будуємо нову вершину виточки. Ну, це я вже зроблю на тканині. Так виточка лягає краще і вершина не вистрілює на саму виступаючу точку грудей. Виріз горловини я поглиблюю, це як для себе, до двадцяти трьох сантиметрів. Можна менше, можна більше. Ширина горловини у мене запланована двадцять чотири сантиметри, тобто від лінії середини це дванадцять сантиметрів. Ось тут буде верхня точка горловини. Це нижня. Тепер плече, довжину плеча я також скорочую. Відкриваю трошки плечико на три сантиметри. Не перенесла контрольну точку пройми, але вона в мене десь ось тут. Вивожу нову лінію пройми. Нову лінію пройми вивожу червоним кольором і зайве зрізаю. Горловина. Горловина у мене має мати такий В-подібний виріз, але я його зроблю ось такий злегка закруглений.
Так, і на собі від лінії шиї, від верхньої точки плеча я так заміряла, що комір в мене буде десь приблизно ось звідси, шістнадцять сантиметрів від плечового шва. Є, також можна зрізати. Що у мене тут з довжиною плеча? шість з половиною сантиметрів попереду. Тепер мені ще ж треба зробити розширення донизу. Викрійку розрізаю по вертикальній лінії, яка проходить або яка є лінією середини виточки. І розрізаю аж до вершини виточки нагрудної. Наскільки робити розширення внизу, наскільки розводити деталі викрійки. Візьму, наприклад, півтора метри. Це вже повністю окружність внизу на максимальну ширину кроку. Навпіл це буде сімдесят п'ять сантиметрів і четвертинка тридцять сім з половиною. Так, тридцять сім з половиною. В мене зараз є, вже з урахуванням ось цього невеличкого розширення по бічній лінії, майже тридцять один сантиметр. Тобто ще шість сантиметрів я можу додати на розширення. По нижньому краю роблю це розведення на шість сантиметрів. Достатньо, там пів сантиметра туди-сюди і фіксую. Викрійка деталі переда готова. Так само переношу викрійку базової основи спинки. Також почну з бокового шва, вирівняю. На деталі переда виточка у мене починається на відстані чотири з половиною сантиметри від пройми. Так само і тут. І вивожу від цієї точки через точку лінії бедра і донизу, як ляже лінія. Від лінії бедра донизу і подовжую на необхідну мені довжину, так само, як і деталь переда. Можна вирізати. Піднімаюся вгору, горловина, плече і пройма. Горловину поглиблюю на два сантиметри порівняно з базовою основою. Ширина горловини у мене в планах двадцять чотири, значить дванадцять. Забираю по плечовому шву, так само, як на деталі переда.
Нова лінія горловини. Тепер виточка в мене півтора сантиметри, я її розмоделюю. Просто від верхньої точки плеча вивожу пряму в крайню точку плеча. І на деталі переда я плече вкорочувала на три сантиметри. Тут забираю ще цих півтора, виходить чотири з половиною всього, так? Так, правильно. Заміряю, що в мене тут залишається. Довжина плеча сім сантиметрів. На деталі переда шість з половиною. Пам'ятаємо, що в плечових виробах довжина плеча спинки довша, ніж довжина плеча переда. Пам'ятаємо, що в плечових виробах довжина плеча спинки довша за довжину плеча переда. Дається при посадках. І нова лінія пройми спинки. Зайве зрізаю. І так само для розширення по нижньому краю, як і на деталі переда, деталь спинки розрізаю по вертикальній лінії, лінії середини виточки, талієвої виточки. Тут розрізаю лише до верхньої вершини виточки. Достатньо, це спинка. Розширення так само роблю на шість сантиметрів. Приступаємо до креслення коміра. Нагадую, що комір з середньою стійкою і вона суцільно кроєна. Креслимо прямий кут з вершиною в точці О. Прямий кут. Від точки О по вертикалі вгору відкладаємо висоту підйома основи стійки. Це ще не стійка, це буде нижня її середня точка. І позначаємо великою буквою В. Висота відрізка О В чотири-шість сантиметрів. Я взяла п'ять. Від точки В вгору по вертикалі відкладаємо висоту стійки. Точку позначаємо буквою В один. Відрізок В, В один дорівнює від двох з половиною до трьох сантиметрів. У мене три. Далі від точки В один вгору відкладаємо ширину самого коміра або відліт. Відліт – це вільний край, відлітна частина коміра, під коміра, розміщена вище верхньої лінії стійки. Позначаю В два. Висота або ширина коміра Від п'яти до п'яти з половиною сантиметрів. В один, В два дорівнює п'ять, п'ять і п'ять сантиметра. У мене п'ять. Відрізок В В два позначаю червоним кольором, це вже моя робоча розмітка. Лінія середини коміра. Далі нам потрібно виміряти довжину майбутнього коміра. Виміряю довжину горловини спинки чотирнадцять. І тут я відкладала, здається, шістнадцять. Так, чотирнадцять і шістнадцять, тридцять сантиметрів. Це довжина половини коміра. Тобто від лінії середини спинки. Від точки Б радіусом тридцять сантиметрів в моєму випадку. Відкладаю засічку на горизонтальній лінії, яка виходить від точки О. І позначаю буквою А велике. Треба було винести за межі креслення, ну хай вже так і буде. Точки Б А з'єднуємо. У мене буде допоміжна лінія синя. Ділимо навпіл, ставимо маленьку букву В. І на перпендикулярі з точки В вгору відкладаємо відрізок півтора-два сантиметри. Це буде виїмка коміра до лінії горловини. Я беру півтора. І цю точку позначаю маленькою буквою В один. Точки В А тепер з'єднуємо вигнутою лінією через точку В маленьке один. Це в нас буде вже нижній зріз коміра. Далі ми вже можемо нанести верхню лінію стійки, тобто лінія згину для стійки. З точки В один виходимо під прямим кутом до основної вертикалі. Так само, коли формували нижню лінію зрізу коміра, також виходимо під прямим кутом. Тут прямий кут і тут. Пунктиром наносимо верхню лінію стійки. На подовженому перпендикулярі, який виходить з точки В маленьке, відстань В В один трохи зменшуємо. Якщо в мене тут було три сантиметри, тут два з половиною. І виводимо в точку А.
Це є. Далі моделюємо верхній зріз коміра. На подовженому перпендикулярі, який виходить з точки В маленьке, відкладаємо такий же ж відрізок, як В В два, тобто стійку і ширину коміра. У мене там вісім сантиметрів. Ну, довільна точка. З'єднуємо і так само, як попередні точки на основній вертикалі, починаємо виходити під прямим кутом. Далі вже з заокругленням. Для побудови кінців коміра. З точки В два проводимо пряму паралельну В А до вільної довжини. Допоміжні лінії у мене синім кольором. Основні контури червоним. І з точки А на перпендикулярі до В А також проводимо лінію. Хай буде точка П маленьке, перетин. Від точки перетину на подовженій прямій з точки В два відкладаємо два шість сантиметра. Я відкладаю чотири. Позначаю цю точку, наприклад, буквою К. Це за технологічними мірками вже має бути кінець коміра. З'єднуємо точки Х, К, А, і це має вийти в нас вже кінець коміра. Але я хочу комір великий, з великими подовженими кінцями. Тому я відклала чотири сантиметри. Через мою точку чотири сантиметри з точки А провожу пряму і відкладаю від точки А аж п'ятнадцять сантиметрів. Ну, це мені так захотілося. Хочу такі великі кінці. З'єдную точку Х з точкою, хай буде К один. Це вже кінцева точка. І ось такий комірець в мене має вийти. Які основні технологічні вимоги є до побудови саме ось цього коміра? При виході з точок В, В один, В два обов'язково витримуємо прямий кут. Далі вже йдемо повільно на заокруглення. І на перпендикулярі, який виходить з точки В маленьке, обов'язково витримуємо ширину коміра зі стійкою В, В два. Далі тут вже наскільки нам дозволяють наші бажання. І оскільки я так бачу, що відеоробота вийде досить об'ємною, лише робота з базовою основою плюс побудова коміра вже займає десь близько двадцяти хвилин, тому розкрій і пошиття опублікую окремою частиною, окремим відео. Лінія середини коміра – це повздовжній напрямок нитки.
Думаю, що так буде краще, щоб не втомлювати вас об'ємною роботою. Зустрінемось в наступній частині.